Значить, довго нудно об кирпичі тер. Ну, крім кирпичів нема нічого, чи що об кирпичі. І зробив таке гостре жало. Ну, воно далеко не гостре, але має підійти. Це мені потрібно для збирання наступного радіоконструктора. Це у нас різдвяна зірка, новорічна ялина, ой, це новорічна зірочка. Живлення п'ять вольт, S M D деталі, двохстороння плата. Плата навіть така середня, не товста і не тонка. Деталей небагато, світлових діодів багато, не знаю, чи вийде цим паяльником паять, ну, попробую. Навіть схема є, тільки мікросхема тут розбита двома частинами для зручності. І на звороті у нас показано, скільки яких номіналів. Давайте саму перву припаяємо мікросхему. Почнемо із неї. Підпаяв мікросхему ключиком вгору і також підпаяв біполярний транзистор зворотньої провідності джей три ігрек. Тепер буду переходити до припайки резисторів і хотів би сказати по резисторам. Значить, це резистор на двадцять два Ома. Хоч тут написано двісті двадцять. Тут абсолютно така сама ситуація, як і з конденсаторами постійної ємності. Перві дві цифри — це номінали в омах, третя цифра — кількість нулів. Тобто у нас двадцять два ома і нуль нулів. Тобто, виходить у нас двадцять два ома опір. Далі я по порядку їх розложив. Тобто тут у нас тридцять три і три нолика додаємо умовно. Тобто у нас виходить три, тридцять три кілоома. сорок сім і три це у нас виходить сорок сім кілоом. І останній десять та чотири нолика це сто кілоом. От так їх щас, як вони на платі позначаються, усі і припаяємо. Усі резистори зайняли свої місця. Також припаяв і конденсатор. Конденсатор, значить, по схемі у нас мається електролітичний. Значить, я поклав, як правильно їх припаювати. Катод у нас зліва, справа анод, як на малюночку, бачите, стрілочками позначено, куди що припають. А оцей, я навіть не знаю, як правильно назвати, оцей воно і трикутник не нагадує.
Ну, імітація стрілочки виходить таким бугорочком. Ось так і виходить, що полосочка у нас буде анодом, той штерчачок це у нас катод. Так їх всі припаюємо. Усі світлові діоди припаяні. Хотів би сказати, що з одного боку у нас є зелененькі позначки. Дивимось, зелененька на цьому світловому діоді. Це катод. Ось теж зелененька, теж катод. Ось ще раз катод зелененький. Так ми можемо приділити полярність. Ось так працює ця пульсуюча зірочка. Я надіюсь, що вона буде повільніше пульсувати, але, на жаль, вона дуже швидко пульсує. Для того, щоб пульсувала вона повільніше, потрібна більша ємність електролітичного конденсатора. Так, конденсатор виявився електролітичним. Увімкнув світло, і зі світлом, як бачите, воно пульсує дуже неяскраво. Яскравість у нього дуже слабенька. Також хотів іще сказати, я перевірив електролітичним конденсатором іншим. Немає значення взагалі, де плюс, а де мінус у нас буде. Чи ми до первого вивода плюс припаюємо, чи ми все-таки до другого вивода припаюємо плюс. Працює абсолютно одинаково, тож нічого страшного, що в тому електролітичному конденсаторі, що в наборі немає полярності. На акумулятор оказався розряджений, я його зарядив, вона все одно не почала працювати. Як виявилося, хоч і написано, що працює від чотирьох вольт, насправді нічого подібного, від чотирьох вольт не працює, надо як мінімум п'ять вольт. І то, як бачите, дуже слабо працює. Тож я вже, будучи вдома, просто під'єднаю чотири батарейки шість вольт. Підпаяв батарейку послідовно з акумулятором, щоб впевнитись, що шість вольт будуть дуже яскраво. Да, тепер працює дуже яскраво. Я навіть щас вимкну світло. Наче, як і казав, буде чотири батарейки в купованому боксі з кнопочкою. Та це вже до відео не потрапить. А так вона, да, дійсно яскрава при правильному живленні.